Над півсотні споруд цивільного захисту є в Івано-Франківську, а придатні з них лише половина. Йдеться про бомбосховища та інші приміщення, в яких мешканці міста мають змогу сховатися у випадку надзвичайних ситуацій. За словами головного надзвичайника міськвиконкому Юрія Щочкина, більшість таких споруд були побудовані ще починаючи з середини минулого століття. Відтак деякі затоплені ґрунтовими водами відновити ці приміщення практично нереально. Тому надзвичайники радять мешканцям міста звернути увагу на власні підвали. На родоні чотири сховища. На радіозаводі одно, але велике, на 4 тисячі осіб. І отак от от на автолевмаші, на пресмаші, всюди є такі сховища. Але ясно, що людям, мешканцям міста бігти чи їхати на автолевмаш, десь укриватися, це практично нереально. Тому я би радив всім нашим жителям мабуть, цікавитися в першу чергу тим, що є у них в їхньому будинку чи в поблизості в інших будинках. Листи з вимогою провести захисні споруди до ладу надійдуть великим підприємствам, на території яких вони зазвичай розташовані, а житлові організації перевірять будинкові підвали. Також у мерії говорять про потребу створення спеціальної мапи. На ній будуть нанесені всі місця, де мешканці міста матимуть змогу знайти прихисток у разі небезпеки. Цю карту потрібно оприлюднити, щоб мешканці Івано-Франківська знали, де знаходиться захисна споруда, підготувати листи керівникам підприємств. Захисні споруди, які знаходяться в занедбаному стані, з вимогою привести у відповідність. Всі захисні споруди мають бути приведені до нормального стану. Наразі чиновники вже обстежили підвали шкіл та дитячих садків. Запевняють, більше половина з них у доброму стані. Вони сухі і мають освітлення. Відтак, на перших порах там можна буде сховатися як дітям, так і їхнім вчителям.